О, воно починається, воно починається.
Я нічого не хочу робити. Такий сумний, такий нещасний.
Оу, хтось сумує?
А ти хто такий?
Я веселий приятель, і я прийшов, щоб зробити мого друга щасливим.
А що мене може розвеселити?
Лиш усміхнись, з несправжньої вона стане реальною.
Хочеш, щоб я був щасливим, тому що так?
Так.
Хвороби повсюду, і люди помирають щодня. Усе розсипається. Як мені бути щасливим?
Ох, дурненький, ти всюди бачиш лиш гірше. Скажи, що хорошого ти бачиш в собі?
Чесно кажучи, нічого.
Як тоді тобі ідея шукати хороше в хороших речах?
Ну що ж, я постараюся.
Ах, з того часу, як мій син та його друг отримали цю ляльку, він помінявся. Нещодавно він питався у мене про котів, хоча сам їх не любить. Ця лялька дратує мене своїм виразом обличчя. Я ненавиджу його. Ах, я знаю, що він дитина Джейн, знаю. Добре, мені треба віддати ці листи босу. Гей, синку!
Так, мамо?
Хочеш посидіти в гостях у друга?
Так. Ха-ха, я не можу дочекатися, щоб погратися з ним.
Доброго вечора, містер Вандер. Могли б ви посидіти з моїм сином?
Звісно, без проблем. О.
Гей!
Ой, дуже вам дякую. І я постараюся прийти якомога раніше. Ще раз дякую.
Без проблем, міс Ліла. Ах. Що ж, дітки, не робіть ніяких проблем.
Давай помалюємо.
У мене немає олівців. Але я можу спитати у сестри.
Ні.
Але я навіть не спитав.
Тоді кажи.
Можна нам.
Ні.
А що тепер?
Давай заберемо їх.
Хе-хе-хе-хе-хе.
Все, я повернулася. Пробачте, що зникла. Тож я почну з. Ви двоє виродків! Ідіть звідси!
Тепер ми можемо малювати.
Хах, ти тут. Ідемо малювати разом.
О, я знову навалив.
Я перший. Тут я намалював, начебто Молох селився нас. Я за ним сумую.
Що ж, а я намалював, як оченята пожирають наші душі.
Це доволі страшна картина. А що у тебе, веселий приятелю?
Давай, покажи нам. Оу, страшні ляльки, це не страшно.
Звісно, вони такі. А що будемо робити зараз?
Як щодо гри з ножем?
Ігри з ножом?
Ігри з ножом?
Так. Ви кладете свою руку вниз, закриваєте очі, берете ніж і... Тепер ваша черга.
Так.
Так, ми готові.
Ми готові.
Чекай, а це хіба не наша черга брати ніж?
Чому ви забрали мої олівці? Чому у ляльки ніж?
Я не знаю.
Це лялька взяла його.
Ви знаєте, що вам не можна грати з ножами та іншими гострими предметами? І це остання крапля. Я дзвоню мамі і тату.
Дзвони, вони ніколи не відповідають.
Тоді скажу дідусю.
Ха, він спить.
Ми подивимося фільм.
Давай подивимося фільм. Привіт, ми хочемо подивитися фільм.
Привіт, ми хочемо подивитися фільм.
О, це ви. Я
А що ти тут робиш?
продав якимось дітям пиво, тому що я втомлений від дихання.
Це цікаво, але чи можна нам піти на хоррор-фільм?
Ні.
А можна нам купити білети на дитячий фільм?
Звісно.
Ти знаєш, це твоя черга продавати білети.
Так.
І ти знаєш, що ці діти пішли на хоррор-фільм?
І я
І у тебе будуть проблеми, чуваче.
втомлений.
Ей, пацан, слухай, мені дійсно треба в туалет.
Але ти пропустиш найкращу частину фільму.
Воно прийде по нас. Воно прийде по нас.
Ей, не хвилюйся, ми всередині машини. Все буде до...
Що за сама дитина додаткові гроші. Хе.
А, я не знаю, що мені робити.
А, гей, цей напиток заставляє мене бачити ходячу ляльку.
Що ж, подивимось, що тут. Чому ця огидна лялька бігала по вулиці?
Ти дурна свиня, неохайний скунс! Дістану твої очі, відірву твою шкіру і з'їм це на сніданок!
Ти як почуваєшся?
Полиш, мені потрібно лише дізнатися, хто є власником того будинку. Що це таке, Джейк?
Ага. Ох, це лялька. Можливо, якась дитина її загубила. Ми можемо передати її в магазин солодощів.
Давай ще і заповнимо ще якісь папери. Ах, щоб його.
Гей, а де веселий приятель?
Все нормально, він просто пішов в туалет.
А, ну добре.
Ляльки не можуть пісяти.
Ляльки не можуть пісяти. Ідемо його шукати.
Гей, челики, ви виглядаєте голодними. Чому ви не їсте овочі?
Ми взагалі-то шукаємо нашу ляльку.
А, поняв. Лялька-задрімалька.
Що?
Краще подати в розшук її. Ох, я.
Дякуємо, дядько Безхатько. Хто нам допоможе дістатися до поліції? Кевін!
Ось тобі, друже.
Ох, я обожнюю твою мочу, друзяко. Ммм.
Добре, тоді я роздам в пошук її.
Звісно. Що за огидна лялька?
Казав тобі.
Казав тобі, казав тобі.
Га, ти заплатиш за це.
Про що ти в біса розповідаєш?
Правда, це дивно? Потрібно перемістити Ікс, і буде відповідь.
Що? Що за ікс? Чому двері відчинились?
Що? Ми вільні? Ох, так це ж веселий приятель.
Що? Чому його ніж?
<laughs> Вони не мають робити цього. О, боже милий, ми помремо!
Зніміть ці штуки. Вони для подушок.
Я не думаю, що цей приятель був веселим. Правда, друже?
Усе зроблено, залишається лише цю ляльку.
Ех.
Дуже тобі дякую, ще зустрінемось.
Йоу, дякую, чоловіче.
Зупинись прямо зараз. О, ні, ви не зможете. О, мем, мені справді шкода. Я просто намагався зупинити цього хлопця. Пробачте, мем, правда. О, офіцере, неочікувано було вас тут бачити. Хочете ще цукерку?
Дитина загубила цю ляльку. Знайди дитину і віддай їй ляльку.
О, звісно, я це зроблю. Я без проблем.
І перестань бути таким проблемним.
Тепер через цю крадіжку я маю повертати цукерки, як набридливо. Ви малі настирливі гремліни. Виходьте вже!
Ось тобі, друже. Так!
Що робити? Що робити?
Навіть якщо я тебе не бачу, я тебе знайду і вб'ю!
Ах.
Привіт, містер Кевін. А!
Не зараз, діти. Дуже, дуже дякую, хлопче.
Послухай, Кевін, нам потрібна допомога.
Та лялька, яку я викинув, була ваша.
О, дякуємо, Кевін.
Ах, допустим.
Чому ця іграшка сміялася?
І чому вона ходила?
Вона ходить і сміється, це дуже класно.
Пробачте, але це наше.
Так.
Справді? Забира.
Ау, це ваше? Так.
Так.
Ви хочете це?
Так.
І на що ви готові для...
Просто віддай їм, чуваче.
Ні, столи пель. І на що ви готові, щоб отримати його?
Я не знаю, ми просто хочемо його.
То ви його не хочете?
Вони мене не хочуть, вони мене просто викинуть.
Що?
Гей, у моєї сестри він таке не говорить, він класніший.
А як нам повернути його назад? Віддайте свій одяг.
Гей, це огидно. Навіщо тобі це треба?
Гей, навіщо тобі це? Ти що, йолоп, навіщо тобі?
Що з тобою?
Недоумки! Я кажу про їх одяг! Бо...
А, ну sorry, просто, ну це було.
А, ну зрозуміло, sorry, чел.
Але тут холодно і ми замерзнемо.
Ви хочете свою огидну ляльку чи ні? Дякую, Сьюзі.
Вам варто бути обережнішими.
Привіт, Сьюзі. Я прийшла забрати сина. А де твій светр?
Я десь його загубив.
Гей, Сьюзі, можна я піду з
Все добре, Сьюзі. Я привезу його швидко.
Тобі пощастило, бо я довіряю тітці Лілі.
ним? Дякую, міс Ліла.
Ой, мамо, а я забув щось. Зачекай. Гей, приятель. А, ось ти де.
Ні!
Ми вже їдемо додому.
Що ж, дітки, йдіть до столу, я приготую вам щось на вечерю.
Дякую, мамо.
Ми нарешті можемо погратися разом.
Так, веселий приятелю. І тепер тебе більше ніхто не забере. Ми будемо разом вічно.
Я більше не можу цього терпіти! Я втомився! Я втомлений від вас, вашого місяцю жаху і від вашого тупого танцю! Я намагався виконувати мою роботу добре, і ви завжди зупиняли мене!
Хто це так кричить? А чому лялька стоїть?
І ти! Тобі слід було купляти того кота, коли твій син про це просив!
Гей, не кажи так до моєї мами. Ти завжди був злий і не грав з нами.
Так, а ще ти намагався щось зробити з нами і моєю сестрою, і обрав Роя замість нас, і, напевно, навіть не стежив за нами.
Як щодо того, щоб сказати мені це в очі?
Дітки, підійдіть до мене.
Так, ми скажемо тобі це в очі.
Ні, у нього ніж!
Він знову зробив проблеми для мене і моєї сестри.
А!
Ми зможемо його подолати, мамо. Він просто іграшка.
Не робіть жодного звуку, діти.
Спіймав!
Добре, у мене є план. Треба діяти крок за кроком, зрозуміли?
Щось не так, скажи нам очі.
Так, ти огидна лялько.
Я втомлений від того, що всі називають мене огидним! Більше ніякого веселого приятеля для вас. <laughs> Я іграшка! Ти тупа О, ні-ні-ні-ні-ні! Діти, не треба! Я ваш приятель, дивіться, я можу зробити вас щасливими.
Ми нещасливі тепер, приятель.
Ми нещасливі тепер, приятелю.
Ні, заждіть! Випустіть мене звідси! Ви так не можете поступити! Випустіть мене звідси!
Ура!
Ні! Моє обличчя! Ні!
Ліла!
Джейн, що ти тут робиш?
Пам'ятаєш, ти казала, що твій син ділиться лялькою зі своїм другом. Тож я взяла ще одного, щоб кожен його мав.
Ні, Джун, ні!
Я нічого не роблю.
Кидай в піч, кидай в піч, кидай в піч, кидай в піч!
Ні, тільки не знову!
У тебе є щось, щоб випити?
В мене є кисле молоко.
Піде.
Памп, а що ми вивчили за сьогодні?
Що дивні і страшні ляльки злі, вони не хочуть з нами грати?
Дивні? Що? Я мав на увазі, що нам не потрібен веселий приятель. Ми потрібні одне одному, правда, друже?
Так, давай вип'ємо кислого молока.
Мама, можна нам теж випити?
Так.
Що? Ні!
Я ніколи не був таким щасливим. Дуже дякую тобі, веселий приятель.
Без проблем, просто пам'ятай дещо. Роблячи друга щасливим, робиш нас щасливими друзями.
Роблячи друга щасливим, робиш нас щасливими друзями.